Дмитрові Савченкові. Це «Вовки да Вінчі». Бо він на похороні Андрія Жованика сказав, нашого друга, який був вихований моїм, моїм вихован, словом, сусідом і другом дитинства Юрком Калиниченком, який зараз в моїй бригаді, двісті сорок першій, ось, і двісті п'ятдесят першому батальйоні. І він загинув під Соледаром на Кнауфі. Його син Василь Жованик в нашому кобзарському цеху і теж служить зараз. Спочатку служив з нами в сто дванадцятій бригаді. Дмитро Савченко на похороні сказав таку річ, що всі вже там, а ми ще тут. Якось незручно, що всі друзі вже там, а ми ще тут. Я від, від, відрефлексував і написав цей текст, а який потім вперше наважився співати публічно, бо тільки читав, коли госпітальєри в січні виходили на ротацію. Блиснули зблизька мені шаблезуби смертельної пащі, крізь шепіт схлипувань і ридань першими гинуть найкращі. Багато з друзів моїх у райськім раю чи Вальгаллі якось незручно вже взагалі, що я ще не в тім загалі. Хоч згинули, впали, лягли, дружина наша добірна, та лицарській честі завжди і до скону лишилась вірна. Їх смерть не помножить на нуль, не винесе ворог за дужки, небо тримають вони, щоб воно не розбилось на друзки. Минув їх пекла анклав і Харонові переправи, бо стали у славі до лав безсмертної лави й батави. Проте, як питають мене, чи я в собі зміни бачу, як стріну по зброї братів живими, з радости плачу.
Хоч сорому мертві не ймуть і згинути честь при зброї, та сіють, люблять, воюють, жнуть і мед п'ють живі герої. Вітчизні зарадить, не зрадить собі, та наглу смерть відволати. До броні ж ми стали, щоб перемогти, щоб дикого мосха здолати. А сльози мої посттравмат чи ліризм, провина вцілілого може, і врешті в мені гедонізм, героїзм, вітальність, що переможе, бо манять дівочі вуста і ваблять жіночі перса, і пісня дзвінка й густа вином веселить серце. Та кличе архангельський глас до зброї, гучною сурмою з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті, зловіщій пащі жити, боротися, перемогти, воскреснуть, щоб бути найкращим. Та кличе архангельський глас до зброї, гучною сурмою з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті, зловіщій пащі жити, боротися, перемогти, воскреснуть, щоб бути найкращим. Любити, щоб бути найкращим.